Доброго ранку, мої друзі, мої підписники, глядачі Ютуба. Ось, друзі, ми вже на місці. Ми вже приїхали з друзями на Дніпро. Вчора був мороз 6 градусів. Холодно було. Ну, я перевірив, копається прекрасно, замечательно. От ми і приїхали на Дніпро. Від Черкас далеченько від'їхали. Подивилися, реально ми тут були неділю назад, вода була погано спущена. Сьогодні вже прекрасна водичка спущена, друзі. Так що ми будемо копати. Зараз ми йдемо туди от на схід сонця. Там є такі островки цікаві, там де була вулиця. І, думаю, там займемося пошуком. Ось ми вже на місці, виходимо. Команда у нас сьогодні серйозна, не дитяча, аж 5 чоловік. І, думаю, в когось щось цікаве обов'язково сьогодні попадеться. Так що, друзі, побажайте нам успіху, ми пішли. Ось, друзі, ми вже на місці. Як ви вже побачили, сьогодні я копаю своїм новим прибором Rutus Versa. Включив 12-ту частоту і потихеньку ходжу. Тут, дивіться, сміття дуже і дуже і дуже багато, друзі. Так що приходиться ходити дуже повільно. І ось в мене перша знахідка, друзі, от такий от маленький лисий гудзичок. Погонний, скоріше за все. Хоча нічого ж нема на ньому, хто його знає. І ще хотів вам показати, друзі, тільки що підняв очима от такий ключик, дивіться. Ну, забрав, мені якби такі речі цікаві, да? Камрад тільки що мені підігнав отаку сокирку, зараз покажу. Дивіться, якраз мені в тему. Отреставрую її, подивлюся, направда, зверху тріснута, ну нічого страшного, хай буде. Дивіться, яка маленька чудова сокирка. Ще підняв підкову, каже, заберете підкову? Кажу, підкову нельзя давати на удачу. Забери, кажу, положи в карман, поноси трошки і півдня, говорю, хай буде в тебе. Забрав, правильно. Так що, друзі, ми вже на місці. От там, де хлопці копають, там була церква. Ми вже ходимо якби поруч. Сьогодні дуже вітряно, вітер від 11 до 18 метрів в секунду. Може, трошки забиває, але вже я купив кліпсу. Говорю прямо фактично на кліпсу, думаю, буде вже чути непогано. Так що йдемо далі. Ось, друзі, у Русіка перша монетосіна, дивіться, ось його. Доставай. Щось таке цікаве, мабуть, диви. Той крестовик.
Николая Першого.
Ага.
Одна копейка серебра.
Одна копійка серебром, дивіться, яка замечательна. Знаєте, вона коли в такому болоті знаходиться, вона просто жовта, просто жовта виходить. Так я тобі скажу, диви, читається чотенько все, да? Та?
Ну да.
Отлично, отлично монетка, дивіться. Держи, отлично, есть. Перша есть.
Друзі, так бомбезно било, дивіться, а це розплюснута мідна ложка всього-навсього. Довбав, довбав, містами так, що не вкопаєш. Отака шняга попадається, да? Так ми всі тут, в принципі, поруч і ходимо. Особо ходити нема де, друзі, все-таки мало впала вода, ще мало. Ждем, ждем, а воно і ніяк гарно не впаде. А верніше, може вона впаде, коли вже мороз увалить. Ось вже через 3-4 дні передають до 14 морозу. Це вже точно, мабуть, останній коп, якщо не передостанній. Ось, друзі, дивіться, що тут тільки не можна знайти. На цей раз отакий от ножик. Я взагалі такі речі не забираю, а це наче ціленький, думаю, ну візьму вдома роздивлюся, що за ножик. Металу просто валом. Знаєте, великою катушкою тут ходить трошки неудобно. Як буде до такого прибора снайперка, обов'язково візьму. Обов'язково для Дніпра візьму, друзі. А поки йдемо далі.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Ви тільки погляньте, друзі, що це. Ножниці навіть валяються. Цілі ножниці, дивіться, йо-моє. Ну, казалось би, да? Ну що тут тільки не валяється, ножниці. І головне, що цілі, дивіться. Кравецькі ножниці такі здоровенні прямо. Ну йо ж моє, ну. От як до тієї кучі совків, лотків, сапки і все таке. Ось, друзі, і в мене перша монетосіна деньга. Деньга, дивіться. Нормальок. Єсть. Перша єсть, значить, має бути далі. Деньга 1700, по-моєму, 43-го року. Ну, отака, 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 отака. Так що йдемо далі, друзі. Трошки сполоснуть її і вхапати. Отлично. Чергова знахідка, друзі. Зачерпнув у скупі, трошки сполоснув тут такий пісочок. І дивіться, знову імперія. На цей раз 2 копійки. Формат Миколи II. Маленький такий монітос. Ну, в принципі, і не маленький, 2 копійочки, це не зовсім вона маленька. Так що попалась таки, трошки попалася. Знаєте, погода може трошки устаканиться. Вже ось так. Ось так уже сонечко світить. Так що йдемо далі.
Ще трошки пройшов, друзі, і щось кругле. Опа, це не монетка. Це, друзі, такий гудзичок. Щось на ньому зображено. А ну давайте трошки ще пісочок сполоснемо. І будемо дивитися. О, друзі, а тут щось цікаве на ньому, дивіться. Якийсь чи орел, чи герб, щось цікаве, да. Так. Ну, не скажу вам, друзі. Дома почищу. Я думаю, якщо цікаве, то я вже прикладу до відео, фоточку предложу. Ну, однозначно, щось тут якісь узори є. Непогані узори. Ну, не орлянка, не орел, щось друге. Ну, добре, йдемо далі. Ось, друзі, зайшов я трошки далі в воду. Там дуже багато сміття. І дивіться, що я підняв. Дивіться, що це таке. Якісь слони, два слона. Думав один, ні, дивлюся, два слона. І воно з білого матеріалу. Нічого собі. А ну давайте сполоснемо. Да, друзі, щось таке цікаве. Таке важкеньке, може бути навіть срібло, друзі. Дивіться, нічого собі. Що ж таке, такого ще не піднімав. І тут ось видно, кільце було, застіжечка, мабуть, якась брошка була. Два слони. Точно, точно, два слони. Спочатку думав один, потім думаю, що два хобота, да? Два слони, друзі. Ну, непогано, начебто така знахідка. Якщо ще й срібла, то я думаю, взагалі непогано. Забираємо, йдемо далі в воду. Ви тільки погляньте, друзі, скільки металу просто встелено. Просто от місцями йдеш, вроді немає, а потім нариваєшся, отака штука, воно вже кілька замків лежить. Тут же я підняв ось такий маленький ключик. Це вже третій сьогодні ключик. Зубила ось прямо під ногами валяються. Боже, скільки всього, скільки всього. Зараз просто погуляю, подивлюся, щось може цікаве тут буде. Друзі, погляньте, серед цього місця, де багато металу, железяк різних інструментів, отакий камінь лежить. Ну, скоріше всього, могильний камінь, тому що, я так розумію, це крест, тільки верхнього луча креста чогось немає. Ну, однозначно, мені здається, це крест, друзі. От такий камінець прямо посередині цього всього, де ми гуляємо. Ну, цікаво, цікаво. І знову знахідка, друзі, видніється маленький кругляшок. Дивимося. Ага. Ну і знов совєти, друзі. Одна копієчка совєти. <laughs> Це ж надо, блін, га. Мелоч, мелоч лізе. Так що забираємо. Пішли далі. Ви знаєте, у всіх є знахідки. Русик підходив, каже, вже 4 імперії в нього є. Так що потихеньку, потихеньку насмикаємо.
І знову, друзі, копнув і бачу якийсь кругляшок. Що це в нас? Монетка. Однозначно монетка. А ну-ка, прочистимо трошки, бо зовсім не видно, що за монетка. Може бути Польща, може бути ВРПшка. Ага, от уже й видно. Дивіться. Що, Польща вроді би. Так, ще раз. І лупу сьогодні взяв, є, якщо що, то роздивлюсь потім. Да, друзі, це якась Польща. Якась Польща, киніно, погоня. Тут не зрозуміло, що. Ну, однозначно це Польща, друзі. Так що в карман. Ось отак покажу, краще буде видно вам трошки. Ох, пісок забиває, погано видно. Ну, отак дивіться, так? Трошки видно, наче погоня. Забираємо, забираємо, йдемо далі. Друзі, ви тільки погляньте. Чешуя. Срібна чешуя. Ніяк не думав, тут вона мені попадеться. Але ж дивіться, реально. <laughs> Нормально, нормально. Ось все, точно, срібна чешуя. Скоріше всього, Петровська. Ну, отлично. Ховаємо хабарницю подальше, щоб не випало ніде, бо така мілюзга може затерятися. І йдемо далі. Отлично.
І знов, друзі, бачу кругляшок. Я з кубом копаю, висипаю, нюхаю прибором, де воно що. І що ж це в нас таке? Ага, советик, друзі, однозначно, я так і знав, бо ВДІ показувало маленьке. 10 копійок рамочник. От такий незначимий монетосик, і йдемо далі. Друзі, щось отам зависли, в той стороні. Отам, скоріше всього, не по ЧК, по Київській Русі вони щось шукають. Ось таки, друзі, знайшов я чище місце від металу і реально пішли знахідки. Дивіться, знов монетосик. На цей раз 3 копійки ранні совєти. Ну тут тільки ранні бувають, пізніше не бувають, тому що це село було переселено в 58-59 році, коли затоплювали ці всі території, Кременчуцьке водосховище, так скажем, переселяли людей на возвишеність. А тут воно все таки і оставалося. Отлично, друзі. Потихеньку, потихеньку хабарниця набивається.
Ось, друзі, бачу черговий кругляшок. Опа, імперія. Непогано. Імперія, на цей раз одна копійка Миколи II. От такий невеличкий монетосик. І било так не дуже, я вам скажу. Копнув, тому що копати треба тут все. Тут може появитися що завгодно. Так, трошки почистимо і в хабарницю. Да, ось така. Чищу, чищу, піску багато, помить нема де. До води далеко, наче. Ну, непогано. Забираємо, друзі. Ось, друзі, дивіться, що камрад надибав. Який офігенний бант з камушком. Ти окремо положи, по камні можуть випадати. Отакий крестик я минулого разу знайшов і все. Поки нові з камні попадали. О, це серебро, це срібло, друзі, дивіться, срібло.
Ні, латунь.
Та яка латунь, видно, що темне, воно ти що?
Латунь.
Дивись, воно блистить білим.
А це припаяна латунь?
Та це припо, звісно.
А,
Срібні, тільки чи латуні ніхто не робив, ти що? Ох, клас. Клас, кремівського типу, да? Наконечник. Та це ранні скіфи, да. Да, диви, крестик вообще супер. Вот такі мені крестики нравляться, ти що? Супер, да. Это імперія, да? Це теж імперія?
Да, сережка.
Ну це, конечно. Що така хабарниця оце здорово? Хабарниця така здорова. Ти щось крупніше бери, ти що?
А я бачу, я скромний, зато
А це що таке?
Полтавський.
попадаються.
А, Полтавська губернія. Гудзичок. Ага, ага.
Да, є.
Держи. Да, бачите, потихеньку, потихеньку є. Чергова знахідка, друзі. І на цей раз, дивіться, яка маленька, ціленька сережка. Ну вже не з монети, якась узорчата, а там видно якийсь камінець чи що. Ну я так думаю, що, друзі, вона все-таки повинна бути срібна, не знаю. Може і не срібна, ну дивіться, яка малишка, да? От така сережечка. Взяв в мене Rutus Versa цю сережку. Так що в карман, хабарниці, верніше, і йдемо далі, друзі. Час ще є.
Чергова знахідка, друзі, але не по нашій темі, дивіться. Крючок з силіконкою. Рибаки відірвали. От на цих камнях, хіба ж тут можна щось не відірвати? Дивіться, скільки камінюк. Видать, тут рибачили. І ось вона відірвалася. От таке, от таке.
А, я теж там знайшов.
Да. От така сама фігня. Так що йдемо далі.
Ціла?
Да.
А, така сама, да. Тільки в мене не ціла, ти її викинув.
Ось, друзі, чергова знахідка. І на цей раз бачу, що це монітос. Опа, а це імперія. А це імперія 3 копійки, тож формат Миколи II. А ну-ка, сполоснемо, поки водичка тут. Да, от така монеточка. 1903 року. Ну, замечательно, забираємо. Ось сюди йшов, що хотів вам показати, друзі. Дивіться. Це, судя по всьому, жернова. Дивіться, да? Здорово таке. Кам'яне, в ободі зроблено. А отут, мабуть, таки млин не стояв. Чого б воно тут валялося, ця жернова? Так що, думаю, може і так. Друзі, зайшов уже в воду отак от, почти по коліна. І чіткий, чіткий сигнал. І дивіться, монетка. Монетка, що за монетка, зараз будемо дивитися. Ага, а це одна копієчка, друзі, Миколи II. От такий монітосик. Черепків багато, скла тут різного багато. Тобто там, де вони мають бути, ці монетки. Де шмурдяка багато. Забираємо, друзі, забираємо і, мабуть, вже будемо збиратися в сторону автомобіля. Друзям вже перезвонили. Вже 2 години. Потихеньку, поки дойдемо, тут ще далеко нам йти. Так що будемо звертатися. Ось, друзі, поки йду до машини, теж попався чудовий сигнал. І це ось така шняга. Трошки зігнута. Ух ти, ще й попробую зігни її. Не знаю, що воно, чи латунь, чи мідь. Ну, головне, що така ось підвісочка якась є. Під шнурок, видать. Може, якась украшалка була, хто її знає, що воно. Ну, це, я думаю, не так важливо. Ложимо в карман і йдемо далі.
Ось, друзі, ми вже втроєм на місці. Два камрада ще, бачу, не торопляться, аж воно там, їм ще кілометри два йти. То не спішать, не спішать. А ми вже на місці. Зараз я трошки підведу ітоги, покажу, що ми знайшли. Сьогодні, друзі, ми хочемо показати вам також і залізні речі. Дивіться, скільки всього. Оце Вова скільки желіза накопав, да? Ну, цікаве таке, як ножик, ось клямки таке. Де ти його зараз візьмеш уже, диви. Такі гвоздики ось, оце, йо-майо. Це уділа. В коней були такі, ще один ножик, підковка, замочки. Замочки, друзі, тут дуже-дуже багато. Я також хотів їх набрати, але ж в мене карман не влізе все. Ось оце все влізло в один карман. Дивіться, оце моє. Це мені камрад зробив босяцький подгон, такий сокирик. По темі сокирка така, я ж займаюся сокирами, то це він мені подогнав. Я думаю, я її реставрую і чисто для себе зроблю гарну сокирку. Якщо вийде, звісно, тому що вона дуже ржава, я не знаю, скільки їй років вже. І от дивіться, теж підковки я знайшов, тут це зубила, такий ножик, ключиків набрав, ножниці кравецькі отакі. Це таке сверло, тут ще така перемичка вставлялась дерев'яна, сверлить дерево, підсок чи ще щось. І оце у Русіка знахідки. Дивіться, яку черняхівську пряжечку він підняв. Ну, красава, дивіться, да? Це і така бомбезна, дивіться, таке панно буде взагалі.
Угу.
Смотреться буде класно.
Та то випадати потім.
Оце таке, да. Оце такий гудзик у нього Полтавської губернії також попався тут. І імперія, дивіться, все імперія. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім імперій. Обіжається, що сьогодні ні одного совета немає. Каже, ну як це так? Хотів совета, а тут на тобі імперія. У мене, друзі, ось ця імперія. Раз, два, три, чотири, п'ять. І з чешуйкою 6. І ось о Польща є. І 4 советика. Отакий гудзичок непоганий. Є тут якісь льви. Не знаю, може Великобританія ще з часів війни, хто знає. Отака сережечка є. Думаю, не мідна, думаю, вона таки срібна, друзі. Бо такі мідні ніхто не робив. Мідна вже давно перегнила, бо так от тоненьке тут. То я думаю, що срібна вона й держиться. Чешуйка срібна у мене. Ось така попалася Петровська. Непогано. І от бонус у мене такий, дивіться, два слона викопав. Думаю, слон чи не слон, думаю, що двоїться, а їх тут два. Я так розумію, це срібна якась брошечка була, ось застіжка тут ще стояла. Ну, таке непогано, непогано. Необична знахідка. Конінка, гудзик, пломба. Ну, отаке. Ось якась шняга така непонятна, друзі. В общем, отак ми сьогодні покопали. Не можу я дождатися тих друзів, бо їх ще час треба ждати, поки вони потемніє, поки прийдуть. То я покажу знахідки свої, а їх, я так думаю, вже сфоткаю та приложу фотографію до цього відео, що ви будете дивитись, друзі.
Ну, якось так, друзі, ми покопали. Ось дивіться, як водичка гарно впала, але ще недостатньо впала, не так, як минулого року. Минулого року впало довольно таки більше. Довольно більше. Це от риббригада, це ми тут паркуємося і йдемо аж туди далеко, ще кілометра два, а то може і більше. Ну все, на сьогодні все, друзі, так що вам гарного дня і мирного неба.
Накосник, да.
Трошки так покажу, що друзі накопали. Дивіться, тут всі монети, колечка, все. А де те саме, наки? А, і дивіться, ось наки. Він каже, осторожно, бери, не три. Дивіться, заліпуха знаків. Я такого в житті ще не бачив. Знаків заліпуха, да? Скіфський, да? Красавчик, красавчик. І все, це все. І ось теж, колеги, дивися. Ой, красота. І фібули є, і все. Отлично.